Двом адвокатам-юристу оголосили підозру у спробі підкупу судді Київського райсуду Полтави та Полтавського апеляційного суду. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За її словами, громадянин звернувся до юриста, який позиціонував себе помічником адвоката за правовою допомогою у зв'язку із притягненням до адміністративної відповідальності за водіння у нетверезому стані. Проте вказаний працівник замість надання юридичної допомоги схилив громадянина вирішити це питання із суддею Київського районного суду міста Полтава за винагороду, залучивши для цього свого знайомого адвоката.
Попри намагання зловмисників, їм так і не вдалося надати неправомірну вигоду, і суд визнав громадянина винним у скоєнні адміністративного правопорушення. Тоді вказані особи пообіцяли скасувати це рішення в апеляційному порядку за 1800 тисяч доларів США, залучивши до вчинення цього злочину вже іншого адвоката. Наразі правоохоронцями зібрано достатньо доказів для повідомлення вказаним особам про підозру за частину 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.